Після сьогоднішньої атаки я переконаний, що це по всім щаблям понесе. По-перше, пройдуть внутрішні репресії якісь, почнуть шукати винних. І, звісно, кожен захоче цю вину з себе скинути на когось, і це породить е, міжвидову гризню там всередині Російської Федерації, що надзвичайно важливо, бо треба буде піти і Путіну прозвітувати, як же це так вони допустили отаку історичну масову масштабну атаку, що недопустимо абсолютно, це великий плюс. Звісно, це відволіче якусь частину Збройних сил на те, щоб контролювати всередині ситуацію. Це ослабить, можливо, певною мірою і мотивацію окремих військових. Загалом в цьому тільки одні плюси, тому що росіяни зараз, вони останнім часом перехопили ініціативу, це потрібно розуміти, і на дипломатичному поприщі, тому що вони фактично без, без жодних якихось проблем обійшли оцей ультиматум щодо припинення вогню і розпочали цю історію з перемовинами в Стамбулі.
Мгм.
Там повністю фактично керують процесом, вони розпочали цю літню наступальну операцію, і їм е, почало здаватися, що все, вони вже в шоколаді, що вони досягли всього, чого хотіли, і тепер так буде завжди. Але, ну, ні, як показують наші спецслужби, якщо не виходить десь дипломатичним шляхом, якщо десь навіть на полі бою вони отримують певні успіхи, то це жодним чином не гарантує безпеку для їхніх тилів.